Крім того, нам треба розпочати дуже серйозний процес реформи судово-правоохоронної системи і боротьби з корупцією. Бо які би ми не пропонували сьогодні ідеальні економічні законопроекти, соціальної справедливості закони, то без вирішення питання з судовою гілкою влади, щоб вона була незалежною і справедливою, нічого не вдасться. Ми хочемо запропонувати ідею виборності суддів. Суддів місцевих судів треба обирати громадою. Але крім того, громада мала би мати право і відкликати тих суддів. Крім того, мав би бути закон про персональну відповідальність кожного судді за незаконно ухвалене ним рішенням своєю власною кишенею. Сьогодні, коли суддя робить збитки державі чи окремій людині, компенсацію платить бюджет. А насправді компенсацію має платити сам суддя. Тоді він десять разів буде думати, чи ухвалювати йому рішення через дзвінок адміністрації президента, чи через хабаря. Що стосується економічного блоку наших ініціатив, першочерговим законом має бути закон про стратегічні підприємства. Бо насправді це є реально катастрофа, це є біда. Вони вже приватизовують все, що погано лежить. Буквально минулого тижня за ініціативи Міністерства економіки Верховна Рада дала добро на приватизацію ще тисячі підприємств. А це сільські бібліотеки, спортивні споруди. Вони виставили на приватизацію Одеський припортовий завод, Турбоатом, конструкторське бюро «Південне». Вони кожного тижня приватизовують енергокомпанії, облгази. От ми можемо прочитати в новинах, може, знаєте, воно так для тих людей, які не розуміють, проходить непомічено. Щотижня такий олігарх Фірташ приватизовує якісь облгази. Щотижня такий олігарх, як Ахметов, приватизовує обленерго. В результаті стається, сталася ситуація, що від того, чи горить у вас в хаті світло, чи водичка у вас під крану в хаті буде йти, то вже буде залежати не від місцевої влади, і в тому числі цінова політика, а від конкретного олігарха, який став сьогодні приватним власником водоканалів, обленерго, облгазів.